Прийшла наша продукція. Хочу вам показати, що люди замовили, що прийшло. Дивіться, це регенеруючий крем, протизапальний, регенерація і відновлення шкіри, шкіри обличчя і тіла. Це, звичайно, тридцять дев'ятий гель, тридцять дев'ять екстрактів, ми його так називаємо скорочено, тридцять дев'ятий гель. Швидке загоєння, взагалі всіх ранок, скажу, для горла дуже добре, ми його їмо, в очі мажемо. І все, що потребує загоєння, зцілення, оце якраз тридцять дев'ятий гель вам в допомогу. Звичайно, це зубна паста для щоденного догляду, це гелева зубна паста. Бачите, зміцнення ясені, усунення запалення. Для дітей дуже класно, таку раджу зубну пасту використовувати. Від, ну, тільки виросли зуби, можна їх вже чистити, так? Так, що в нас тут є? Це для судин, еліксир для судин від New Life. Ось дивіться, для зміцнення, це, звичайно, зміцнення судин, знижує в'язкість крові, збільшує кровонаповнення вен і їх тонус, нормалізує артеріальний тиск. От чим корисний такий еліксир для судин. І я також пропила такий еліксир. Це люди замовили. Так, що тут є? Екстракт астрагалу. Травичка астрагал, от чим вона корисна? Зміцнює також стінки судин, покращує кровообіг в серці, в нирках, є імуномодулятором. От, бачите, для астрагал, для судин. Дуже корисна. Астрагал знову. Так, що тут далі є? Це артишок. Його дуже часто замовляють. Чим же ж він корисний, цей артишок? А це підсилення і регенеративна така здатність, щоб токсини вимивати із печінки, допомога, тобто допомога печінці. Бачите, надає жовчогінну, сечогінну, спазмолітичну дію, знижує рівень цукру і холестерину в крові. От дуже корисна така, вітамінчик такий корисний в рідкій формі. Лопух, а лопух дуже корисний, він токсини вимиває і взагалі очищує кров, допомога печінці, волоссю, нігтям, шлунку. От буквально всьому це, ну, дуже класно. От бачите, підсилює антитоксичну функцію печінки, очищує кров, стимулює регенерацію тканин, надає жовчогінну, сечогінну і антибактеріальну протизапальну дію. Дуже класна штука, я якраз його п'ю, і це мій лопух і прийшов. Для судин, в якого входить дуже багато різних екстрактів, для, ну, це екстракт розторопші.
Розторопша, відома вона вам чи ні, але це вона захищає клітини печінки від токсинів, активізує роботу жовчного міхура і кишківника, покращує обмін речовин. От чим дуже корисна розторопша для кишківника, бачите, хвоя. Ой, хвоя це і для очей, і для шлунка, і для суглобів, і для кишківника, і для всього просто. А який це протизапальний антивірусний засіб, це ну взагалі супер. Його постійно пити і дуже-дуже. Прополіс. Прополіс – це цілий комплекс вітамінів от в цьому екстракті. А ось дивіться, що тут написано. Як антибактеріальний противірусний засіб швидко відновлює сили, забезпечує нормальне живлення клітин і корисний при анемії навіть. От, я його пропивала, коли мені дуже-дуже потрібно було відновитися після операції. Екстракт валеріани. Ну, скажу, що це і нервова система, і сон, та й взагалі от, да, от заспокійливий засіб, спазмолітичний засіб, підвищує тонус серцевого м'яза, нормалізує серцевий ритм для серця. От навіть дуже корисно. Так, це лопух, про який я вже говорила. Це прополіс для чоловіків, еліксир для чоловіків, профілактика гострого і хронічного простатиту, циститу, імпотенції, для регуляції, ну і взагалі допомоги роботи статевих органів, ну, допомога взагалі всьому організму, нашим мужнім, сильним чоловікам. Еліксир для підшлункової залози, допомога, це і протизапалення, покращення роботи підшлункової залози. Бачите, ну, взагалі, от в усьому тут дуже багато екстрактів сюди входить в цьому еліксирі. І дуже така потужна і класна допомога саме підшлунковій залозі. Апітон фіто з хвоєю, протизапальний антивірусний засіб, наш природний антибіотик, це хвоя і пилок, і діткам, і всім, всім якраз зараз от пожувати для суглобів. Якщо запалення, фіто, взагалі вся серія, це от просто потужний, потужна допомога. Гепатокомплекс – це печінка, це мега допомога печінці, дуже-дуже корисна. Все саме от для печінки, бо це сито нашого організму, все проходить саме через печінку, як пропускний пункт. Для щитовидної залози, допомога щитовидній залозі. Да, також, от бачите, це покращення роботи щитовидної залози та нормалізація обміну речовин є природнім джерелом йоду. Це природне джерело йоду, дуже класна і мега допомога. Ось така натуральна продукція компанії New Life. Запрошую придбати натуральні вітамінчики в рідкій формі, таблетованій формі, капсульованій формі для себе і для своєї родини. Дякую за увагу.